3 роки тому вона була єдиною в Україні, хто написав радіодиктант без жодної помилки. 77-річна Христина Гоянюк із Львова – рекордсменка з найбільшої кількості написаних диктантів національної єдності. Вона не пропустила жодного, починаючи з 2000 року, тобто пише їх 23 роки поспіль. Як пані Христині вдається вражати знанням української мови, розпитаємо у неї самої зараз, як вона зв'язалася з нами за допомогою скайп-зв'язку. Пані Христино, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Ми дуже раді вас бачити в ефірі. І перш за все, скажіть, що спонукає вас щороку писати радіодиктанти?
Ви знаєте, свій перший радіодиктант ми почали писати, ще був живий мій батько в 2000 році. Він був викладачем української мови і літератури в місті Борислав. Я родом з Борислава, і мій батько працював вчителем і директором школи. І отак він почув про що оголошується написання диктантів, і ми з ним перший радіодиктант писали в Бориславі. Він, як вчитель, завжди вчив мене, каже, ти слухай, як читає диктор. Тому що правильна пунктуація і правильно поставлені розділові знаки – це є 90% вірно написаного диктанту. І я, згадуючи собі батька, завжди стараюся вловити самі тонкі нотки, тобто знаки пунктуації, де крапка, де двокрапка. Це завжди вправно продиктований диктант, не прочитаний, а диктант потрібно диктувати. Ось, і це допомагає написати вірно диктант.
А що найважче у написанні радіодиктанту для вас особисто?
Ви знаєте, я до написання диктанту щороку готуюся. Перечитую словники орфографічні, дивлюся книжки з правописом, правильним написанням, підрядних, супідрядних, складних речень. І так мені вдається.
У вас, мабуть, має бути ціла колекція призів як переможниці. Що це за призи і як ви їх зберігаєте?
У мене є спеціальна папка велика, де є нагороди, які я отримала за написання диктантів. Також маю книжки від Українського радіо, якими дуже дорожу. І мені приємно, що мене цінують.
Пані Христино, а хто ви за спеціальністю і як ваші колеги та близькі ставляться до такого вашого хобі?
<clears throat> Колись мій батько дуже хотів, щоб я була вчителем, так як мої батьки, батько і мама. Але Не лягала душа до цієї професії. Я за освітою медик, лікар-бактеріолог.
І ви знаходите час для того, щоб готуватися до кожного радіодиктанту.
Так, знаходжу. Всі роки знаходила. Зараз я вже пенсіонерка, маю часу більше, приділяю уваги, читаю, цікавлюся.
Але крім переможниці радіодиктантів і відмінного знання української мови, ви також є майстром спорту із кросвордного спорту. Є якісь спеціальні вправи, щоб тренувати пам'ять?
Так. Спеціальні вправи – це розв'язування кросвордів.
Угу.
Я стараюся щодень розв'язувати певну кількість кросвордів, сканвордів. І так треную пам'ять.
Радіодиктант фактично звів вас із цікавими людьми. Для прикладу, завдяки йому ви потоваришували із акторкою Риммою Зюбіною. Як так сталося? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про цю історію.
Ви знаєте, я була шокована, що відома акторка знайшла час, щоб зустрітися зі мною і побачити мене. Цей радіодиктант, який я написала єдина в Україні без жодної помилки, якраз читала пані Ріма. Ну, і було об'явлено результати диктанту. І десь це вже було в грудні, дзвінок. Дзвонить, вона каже, я Ріма Зюбіна. Я кажу, а як, чого, чим я зобов'язана? Вона знайшла десь через журналістів, через пані Галину Ярему з Високого замку, знайшли мій телефон. І так ми з нею познайомилися і товаришуємо до сьогоднішнього дня.
Ми знаємо, що в вашому житті є ще одна цікава історія знайомства, але перед тим, як її задати, ще одне запитання. А от у багатьох людей є ось така помилка в написанні української мови, до якої вони завжди вдаються, до яку вони завжди роблять. Чи є у вас от така помилка, яку ви от намагаєтеся все виправити і не вдається?
Часом буває, що не вловиш кому, чи не вловиш, де є складне речення, кома, двокрапка. Ото часом буває.
І
Можу допуститися помилки.
на завершення нашої розмови ми знаємо про знайомства. Ми знаємо, що у вашому житті є ще одна надзвичайно цікава історія знайомства з президентом Франції Жаком Шираком. Розкажіть нам, будь ласка, про ці обставини.
О, це дуже тепла, зворушлива і ніжна історія. Я з Жаком Шираком, президентом, листувалася 25 років, аж до самого дня смерті його.
Була в нього.
Як ви з ним познайомилися?
Це було в 95-му році, по телебаченні транслювалася інавгурація Жака Ширака. Ну і ми дивилися на роботі в робочий час, перерву обідню. І я кажу: боже, який гарний мужчина президентом буде. А у нас там лаборанти кажуть: о, Христина Ярославівна, ви така комунікабельна, напишіть йому листа. Я йому написала листа про Львів, про Україну, про себе. Вислала йому книжку про Львів англійською і відіслала це. Адреси ж я не знаю. Написала: Франція, Париж, президенту Жаку Шираку. Наді мною ще сміялися, кажуть: о, там буде тобі десь писати президент обраний. І десь через місяць часу приходить відповідь, що він дуже зворушений, що я йому написала, дякую за увагу до його особи, і підписав Бернадет, це його дружину так звали, і Жак Ширак. І так ми почали з ним листуватися. І листувалися аж до серпня місяця, а він помер 29 вересня, 3 роки, 4 роки назад. І останній лист я отримала від нього в серпні. Ну, пізніше він помер, і я написала співчуття. Колись можна було давати телеграми, зараз цього не зробиш, і я написала листа. Не було довший час відповіді, десь більше місяця, і приходить мені лист, дивлюся, адреса не Ширакова, бо він жив на вулиці Рю-де-Ліль, 119. Виявляється, це написала мені його дочка.
Угу.
Такого зворушливого, теплого листа, що вона дуже дякує мені за дружбу з її батьком, за таку моральну підтримку, за повагу. І отак закінчилася мої історія 25-літня листування з Шираком.
Насправді фантастична історія фантастичної людини. Христина Гоянюк, львів'янка, рекордсменка з написання радіодиктантів і особисто знайома французького президента. Пані Христино, дякуємо вам і бажаємо вам ще багатьох перемог на багатьох фронтах.